А в Садовому для мене, чесно кажучи, це було пекло. Там постійно, постійно артобстріли.
Ох!
Були випадки, коли ми просто, ну, лежали на землі, там, може, хвилин 10-15, бо неможливо було встати. Здавалось би, ну, просто мирний населений пункт, де дітки бігають, там, ну, тобто в них вже своє життя мирне, але туди прилітає, ну, це тероризм. Ми не маємо права програти цю війну. Коли запропонували прийняти участь в ротаційних заходах, я одразу погодився спільно зі своїм колегою Богданом Васильовичем Рощупкіним. Та ми одразу вступили в зведений загін Полтавщини. Чесно кажучи, був такий великий мандраж, я не розумів, куди я поїхав, незважаючи на те, що ми психологічно, фізично постійно себе готували до цієї ситуації. Нас одразу почали інструктувати, пояснювати, як нам, скажімо так, зберегти своє життя. Попередили про те, що російські загарбники залишили дуже багато сюрпризів, тому нам пояснювали, що краще просто ходити по асфальту і в випадку, якщо буде вихід, і ми почуємо свист, одразу падати на землю, щоб зберегти своє здоров'я та життя. Спочатку ми виконували фільтраційно-стабіляційні заходи. Деяку інформацію ми отримували від населення, ми її перевіряли своїм оперативним шляхом, а згодом вже передавали цю інформацію, ну, іншим службам для прийняття рішення. Також заступали в складі слідчо-оперативної групи та документували факти збройної агресії Російської Федерації на території України. Тобто ми приїжджали на прильоти, постійно місто Херсон був під навалами міномета, града, подекуди навіть були і ракети прилітали, а то і протикорабельні. Проте люди постійно на позитиві, нам також дарять свій позитив, усмішку, навіть жартуючи. Їм дуже сподобалось, коли вони дізналися, що приїхали полтавські хлопці. От для них ось це таким був позитивом. Коли почули наш цей полтавський говір, вони одразу зрозуміли, а, та це ж полтавці, та з ними можна на позитиві, галушки везі там і таке інше. Були і веселі ситуації, коли, ну, були трішки неприємні, коли ми потрапляли під мінометний обстріл. Але коли ти лежиш на землі, І повз тебе проходить бабуся років 80 з авоськами і каже: "Хлопці, що ви повлягали? Ну давайте вставайте, допомагайте мені, дивіться, вон там через 50-70 метрів був приліт, давайте йти допомагати". Ну і ми ж таки також на позитиві встаємо, там щось літає, але ми з бабусею на позитиві йдемо допомагати. Благо, що тоді, звісно, ну, після прильоту там осіб не було, розруха, звісно, була. Коли я приїхав в Садове, це для мене було якесь пекло, чесно. Я приїхав на обслуговування виклику одного артобстрілу, а згодом ми ще з слідчим ну, близько 10 ще артобстрілів там на місці ще обслуговували. Ну, ми намагалися якомога швидше, оперативно на це все реагувати. Але були випадки, коли ми просто, ну, лежали на землі, там, може, хвилин 10-15, бо неможливо було встати, бо всі розуміли, що потрібно за своє життя думати і своє здоров'я. А в Садовому для мене, чесно кажучи, це було пекло. Там постійно, постійно артобстріли. Це, ну, мабуть, найближчий населений пункт до річки Дніпро, а саме там йде звуження русла. І відстань до російської загарбників складала, ну, близько 500 метрів. По початку було якось дуже моторошно, бо ти дивишся, як зруйнована школа, дитячі садочки, магазини, цивільні будинки, де просто мешкають люди, де немає ні вікон, ні даху, але люди все одно там живуть. Щось там строять, намагаються якось виживати. Знаєте, у мене реакція на смерть чи гибель там відносно, ну, вона нейтральна, чому що, ну, я себе настраюю так, ну, психологічно, ну, щоб мене не нудило від цього. Але коли приїжджаю на смерть дитини там, або жінки якоїсь, ну, цивільної, то, чесно кажучи, дуже моторошно я себе почуваю. Неодноразово були прильоти до, ну, п'ятиповерхових будинків. Ну, знаєте, люди також там на позитиві на це реагували. Та прилетіло, ну нехай прилетіло. Нічого страшного, буду далі жити. Я кажу, та давай, побігли звідси, давай там в укриття кудись, ну зараз ще прилетить. Та нічого страшного. Я окупацію пережив російських загарбників. Ну, зараз ми деокуповані, все буде добре. Якщо я там вижив, тоді і тут виживу. На позитиві. Чудові люди. Мене мотивувало чотири фактори. Ну, по-перше, це, звісно, моя сім'я, яка переживала за мене, я за них також переживав. Друге, це ті люди, цивільні люди, яких я там побачив, які вони, ну, дійсно вони незламні. Незважаючи на те, що там коїлось, вони, ну, дійсно круті. Третій фактор – це наші військовослужбовці, які поклали своє життя заради деокупації наших територій, і ми не маємо права програти цю війну. Четверта мотивація – це наше майбутнє, наші майбутні діти. Хочеться, щоб вони жили тут в мирі та злагоді, щоб вони не бачили всі ситуації, яка відбувається на території України.
Ну ось, коротко так.